Вітаю, з вами Максим Середа. Сьогодні середа, продовжуємо говорити про пенсійну систему України. Сьогодні поговоримо про третій рівень пенсійної системи. В першому відео, яке я знімав на минулому тижні, ми говорили про перший рівень, солідарну систему. Я вам розповідав, починав це відео з коня-боксера, який хотів на пенсію. А зараз я хочу почати це відео з нашого прем'єр-міністра, який зустрічався з студентами, і він розповів їм про перспективи подальші на розвитку нашої пенсійної системи. Послухайте, пряма мова.
І майбутніх студентів переміститься от сюди. І тут буде от так мало працездатних людей і от так багато пенсіонерів. Співвідношення буде один до двох. І що це означає? Що прийдеться податки вдвічі збільшити для того, щоб е, компанії і ви могли утримувати нас, пенсіонерів, е, на тому рівні, який є сьогодні. А якщо ми хочемо більше, то е, треба тоді ще більше податки збільшити. Звичайно ж, компанії сьогодні не хочуть вже тих платити податків і збільшувати того рівня, який є на сьогодні. Звичайно, збільшення вдвічі або ще більше е, неможливе. Тобто е, ми не зможемо платити пенсії майбутнім пенсіонерам через років п'ятнадцять. Це звичайна математика, економічна демографія. Е, що, що треба робити? Різні підходи, але це якраз е, відповідь, я вже казав на зустрічах з бізнесом, веду е, свій список злочинів проти України за тридцять років, і один з перших, це один з них, це відсутність накопичувальної пенсійної системи. Тобто кожен з нас має подбати про свою пенсію, напевно, вже з молодого віку. І е, насправді ми будемо створювати накопичувальну пенсійну систему вже з наступного року, тобто кожен з вас зможе накопичувати собі пенсію і буде мати якусь невелику пенсію соціальну, е, як в розвинутих країнах, яку дає держава, і е, далі е, мати уже свої кошти такими, якими ви їх собі створите. Це важливе питання. Е, ви зараз про це не замислюєтесь, але насправді час втікає швидко, і е, ми за вас про це подумаємо для того, щоб у вас була нормальна пенсія, ми собі якось дамо раду е, в, вже в найближчим часом. І це злочин проти держави, відсутність накопичувальної системи. Так само, як
От дивіться, що ми маємо в Україні. Ми маємо в Україні три рівня пенсійного забезпечення, пенсійної системи. Перший, другий, третій. Другий поки не працює, його планують запустити в двадцять шостому році, вже є якісь нарахування, є якісь спроби, але поки що другий рівень не працює. Це державне накопичувальне страхування. Є солідарна система, яка працює аби як, тому що рівень демографії, рівень якби легалізації доходів України не дозволяє їй, вона просто зменшується, вона становиться неактуальною. Є третій рівень – недержавні пенсійні фонди.
Третій рівень пенсійної системи в Україні – це добровільне недержавне пенсійне забезпечення, яке дозволяє громадянам самостійно накопичувати додаткові кошти на пенсію е, через внески до недержавних пенсійних фондів або страхових компаній. Участь у цьому рівні є добровільною та може здійснюватися як самим працівником, так і роботодавцем від його імені. Е, про що я кажу? Про те, що ви можете зараз собі обрати уже недержавний пенсійний рівень і оформити накопичувальне пенсійне забезпечення собі. Е, основні характеристики третього рівня пенсійної системи. Я буду якби давати свої коментарі і просто базові речі, які ви потрібні, потрібні усвідомити про третій рівень системи. Перше, це добровільно. Громадяни самі вирішують, чи брати участь у недержавному пенсійному забезпеченні, обираючи відповідний пенсійний фонд або страхову компанію. Ми сьогодні будемо розмовляти про страхові компанії, вони в основному якби працюють у нас в Україні на цьому ринку. Додаткові внески. Учасники можуть додатково регулярно одноразово вносити кошти на свої пенсійні рахунки, формуючи таким чином додатковий капітал для майбутніх пенсійних виплат. Тобто, якщо у вас з'являються кошти, ви можете вносити їх, збільшуючи цим самим накоп-, свої накопичування. Податкові пільги. Держава надає податкові стимули для учасників третього рівня, зокрема можливість зменшення оподаткованого доходу на суму внесків до ен пе еф у межах встановлених лімітів. Про що йде мова? Якщо це більш стосується людей, от у мене є один друг, який отримує легальну білу зарплату, з якою платяться всі податки. На цю легальну зарплату нараховується податок на, з доходу вісімнадцять відсотків. Так от, внески, які платить вона на накопичувальне забезпечення пенсійне, не обкладаються податком вісімнадцять відсотків. Тобто людина може взяти справку про доходи, те, скільки йому нараховано податку на його дохід, і отримати компенсацію. Це я робив, це працює, дійсно, налогова компенсує вісімнадцять відсотків від той суми, яка вноситься на пенсійне забезпечення. Тобто ті суми, які ви вносите на накопичування, вони не обкладаються пе де еф о вісімнадцять відсотків, їх можна повернути. Так, держава стимулює пенсійне накопичення. Ну, це досить класно. Ще додам, забігаючи наперед, що при арешті рахунків на раху-, на, е, страхові компанії, страхові накопичення це не розповсюджується. Е, якщо є рішення суду, за вам заблокували всі карти, то на пенсійному рахунку у вас все добре, все, нічого не арештовується. І при розлученні ці кошти теж ніде не фігурують. Це ваше накопичення пенсійне, тобто, ну, це як додатковий плюс, тема дуже актуальна на сьогоднішній день, тому люди, в яких є гроші, потрібно подумати про це теж.
Незалежність від державної системи. Недержавні пенсійні фонди працюють окремо від солідарної системи, що дозволяє учасникам диверсифікувати свої пенсійні накопичення та зменшити ризики, пов'язані з демографічним та економічним, економічними змінами. Тобто, ну, це паралельно. Те, що там держава приймає пенсійні там якісь реформи, це вже окремо. Ви працюєте з недержавною страховою компанією, яка вже регулює ваші відносини договором, е, нараховує вам додатковий інвестиційний дохід на ваші внески. Ви отримуєте, ви можете зробити коригування на інфляцію, отримувати щорічно додатковий інвестиційний дохід від е, розміщення своїх коштів, це дванадцять-чотирнадцять відсотків. Так, станом на двадцять п'ятий рік е, уряд України планує впровадження обов'язкової накопичувальної пенсійної системи, другий рівень, е, але, ну, з двадцять шостого року це, можливо, і запрацює. Е, в основному у нас зараз цей ринок працює накопичувального пенсійного забезпечення, працює по страховим компаніям. На двадцять третій рік е, у нас існувало вісімдесят дев'ять non-life компаній, це ризикове страхування, і дванадцять страхових компаній Life. Тобто е, non-life, ви розумієте, це ризикове. Є ризик настання якоїсь події, тож Д Т П. Ви платите, якщо цей ризик трапляється, вам виплачують страхову суму, в кінці, якщо нічого не стається, ви просто якби залишаєтесь при своїх, віддавши страхову премію е, людині, е, фонду, страховій компанії. А страхові компанії по лайфу – це накопичувальні, тобто ви платите певні внески, на них компанія нараховує відсоток, акумулює ці гроші, розміщує, коригує на інфляцію, і потім з, через певний час вона вам накопичує певну суму і потім виплачує ці гроші. Плюс додатково з цими програмами йдуть додаткове страхування життя, а також додаткове страхування у вигляді захисту від ризиків, отримання травм, інвалідності. Що це дає? Це дає те, що якщо ви берете з накопичувальною програмою ще ризикове страхування, то вам не нараховуються відсотки на дохід від цього інвестиційного доходу. Тому варто брати і основне страхування, і додаткове, тому що ця програма буде вважатись ризиковою і не буде братися вісімнадцять відсотків П Д Ф О з того доходу, який вам нарахували, і п'ять відсотків воєнного збору. Тобто і ви одночасно захищаєте себе від, на випадок смерті або там інвалідності, і з другого боку ви економите на податках, на яких, які ви отримуєте від доходу, від додаткового інвестиційного доходу. Лайф-компанії зазвичай укладають більш довгострокові страх-, договори страхування на п'ять і більше років.
І передбачають захист застрахованої особи на випадок багатьох нещасних випадків, подій, смерті, інвалідності, травм е, і так далі. Рейтинг страхових компаній Life за обсягами премій. От ви бачите, що є страхові компанії в Україні. Тут є один якби лідер. Я працюю з компанією П З У, е, і я потім поясню чому. Е, і страхові компанії, в принципі, п'ять страхових компаній в цьому сегменті контролюють майже вісімдесят п'ять відсотків ринку всього. Чому я обрав П З У? Тому що це компанія, яка працює в Україні як Non-Life з дев'яносто третього року, Life накопичувальна, вона працює з дві тисячі третього року. Сама материнська структура П З У, її історія двісті років, це польська страхова компанія, вона працює зараз і в Україні, в Польщі, і в Литві, Латвії, Естонії. Досить велика структура з великими традиціями, там є дуже серйозні методики оцінки ризику, оцінки ризиків, нарахування, розміщення портфелю. Вона стабільно нараховує там дванадцять-чотирнадцять відсотків додаткового інвестиційного доходу. Дивіться, для держави чому цей рівень дуже важливий? Тому що страхові компанії це як вони акумулюють гроші від своїх вкладників і інвестують їх в економіку, по суті, виплачуючи інвестиційний дохід своїм учасникам. Інвестиційний дохід – це дохід, отриманий за договорами страхування від розміщення коштів та резервів. Тобто страхова компанія по нормам регулятора, ен бе у регулює цю діяльність, вона якби акумулює ці гроші, розміщує їх на інвестиційному ринку. Велику частку інвестиційного портфелю страховики розміщують на фондовому ринку, облігації внутрішніх державних позик, і потім виплачують, нараховують своїм учасникам, своїм, ті, хто люди вкладали гроші, нараховують дохід. Що я вам скажу? Давайте на цьому закінчимо. Можна дуже багато розповідати ще про це. Щоб довго не затягувати, скажу вам якби таке загальні, загальні висновки, які ви маєте зробити з цього. Дивіться, ви маєте розуміти, що той рівень пенсійного забезпечення, який у нас наразі існує, він практично закінчує своє існування. Людям, яким сорок-п'ятдесят років, у яких дуже мало стажу роботи на даний момент, а там береться до уваги ну, той стаж, з якого ви платили податки, Е, ну, таких людей мало. У нас дуже багато людей працюють неофіційно, недостатньо стажу для солідарної системи, вона, скоріш всього, на найближчі роки буде закінчуватися. Вона перетвориться більш на якесь таке незначна соціальна допомога, яка не дасть можливості вам вижити. Е, коли буде запущений другий рівень системи пенсійної, ніхто не знає. І наскільки він дієвим буде. Я вам так скажу, що от, е, я слухаю, ну, по четвергам у нас є зустрічі, і от державні структури консультуються з страховими компаніями, тому що страхові компанії вже працюють на цьому ринку більше двадцяти років. У них є досвід управління цими ризиками. Е, держава, запускаючи другий рівень, у неї немає досвіду, по суті, управління портфелем і організації всього цього процесу. Е, на ваші заперечення, що там недержавний пенсійний фонд може там зібрати свої речі і е, забрати свої гроші і десь утекти, ну, якби воно має, має певний який, е, ну, для радянської людини, яку скільки раз кидали, яку кинула держава, наймогутніша держава там свого часу ес ер ес ер, який обнулив усі вклади, розумію, що там розповідати, що це железобетонно, надійно, я не можу, але, ну, наприклад, та ж компанія Пе Зе У працює двісті років, MetLife там теж там сто років працює. Ці компанії існують там більше, ніж наша держава. Тобто, ну, таких підстав не довіряти їй більше, ніж нашій держави, ну, немає. І, з іншого боку, ну, в принципі, немає альтернативи. Які альтернативи є у вас пенсійного забезпечення? Депозит банку? Ну, вибачте, там фонд гарантування вкладів, там невелика сума по цій, по цьому фонду. Плюс зараз система фінансового моніторингу, яка запитає вас, де ви взяли ці кошти. Плюс, якби, банківської таємниці фактично не існує. Ну, якби є багато, якби, моментів. Якщо не банки, там е, долари, долари накопичувати якусь суму в доларах, їх вдома зберігати, ну, теж такий собі варіант. Зараз летять дрони, розрушають ці, ну, дуже великі ризики, як грабунків, так і просто в один момент залишитись без нічого. Тобто, ну, взагалі особливих і перспектив, якби альтернатив немає, тому що потрібно, а людей, в яких є гроші, які там розглядають різні, ну, от як у мене друг там каже, я лучше біткоїнів куплю. Ну, Я розумію, що <laughs> з, е, ті тренінги, які там кричать, що вложив там долар, отримав сто тисяч, вони, звичайно, класно виглядають, але, ну, в основному, якби, більшість, дев'яносто п'ять відсотків людей, які не обізнані на цьому ринку, просто там тупо втрачають свої гроші на цих усіх ринках, біржах і всьому на світі. Е, те, що, е, я вам пропоную, це реально дієва схема, яка працює в усьому світі роками, і яка працює в Україні вже давно. Мені ці програми пропонують ще з дві тисячі там, якогось десятого року, там, напевно, навіть сьомого. От. Але зараз це дуже стає актуально, і я в наступному відео підготую там конкретно програми з презентаціями, з розрахунками, які я вам про-, запропоную оформити. У мене вже є доступ до оформлення, все тут легально. Е, оформивши, наприклад, е, собі цю програму, ви, у вас буде власний кабінет, де ви будете бачити власні накопичування, отримати інформацію. Все це управляється якби онлайн, все працює добре, є зворотний зв'язок, є взагалі все, що потрібно по-, на цьому рівні. Тому я вам пропоную написати сумніви під цим відео, якщо у вас є сумніви, питання якісь, е, побоювання. Я розумію, що ви можете мені написати, що інфляція з'їсть ці гроші, е, і, м, ну, так, це правильно, але все одно існує додатковий інвестиційний дохід, пр-, і в договорі можна ще зробити, м, коригування на рівень інфляції кожен рік, е, просто на коефіцієнт, е, платежів множить, і якби це збереже від інфляції, е, гроші. Все одно якісь накопичення. Ну, тобто, ну, з, з іншого боку, є моменти, які, е, викликають сумніви, ви їх обов'язково всі напишіть в коментарях, ми з ними попрацюємо. Вони, в принципі, не унікальні, вони всі нам відомі. І, е, на в наступному відео, де я вже буду говорити про конкретні програми, я вам їх, е, о-, озвучу, і ми попрацюємо з цими запереченнями. От зараз поки що я вам нічого не пропоную, я вам просто пропоную, е, цю інформацію якби взяти для се-, до себе для, на увагу і написати в коментарях свої побоювання і ризики. Все, гарного вам дня, вечора, до побачення.